Шановна громада, сьогодні ми зібрались провести в останню дорогу нашого мужнього воїна, нашого земляка, нашого героя Ткаченко Олега Володимировича. До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
Шановні могилівчани, дорога родина, друзі, побратими. Російські окупанти забрали життя ще одного нашого земляка, захисника, героя Олега, який все свідоме життя прожив і виріс в нашому місті. Збудував гарну сім'ю, виховав трьох дітей. Був дуже талановитий, як всі кажуть, мав золоті руки. Жив мирним, свідомим, цивільним, радісним життям. Він добровольцем спільно з своїм сином записались до лав Збройних сил України. Пішли зразу на передову. На жаль, в важких боях на Херсонщині Олег загинув. Загинув як герой за Україну, за нашу з вами свободу і за кожного з нас. Ми маємо жити і пам'ятати кожного нашого героя. Вічна пам'ять і вічна слава. Слава Україні!
Героям слава!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.